І лікарської інтелігенції, і представники з Ради Майдану. Ми домовилися ще повернутися до цієї теми в середу в дев'ятій годині у мене в кабінеті. В нас є певні домовленості, з ким ми ще маємо узгодити ці речі, так, про які сьогодні говорилося. Ми домовилися про те, або в нас ще будуть кандидатури, які, щоб була здорова конкуренція, які пропонуються на, саме на цю посаду, або вже тоді остаточне рішення по Ткачу висловимо в середу. І все, така у нас, така у нас домовленість. Я думаю, що ми все будемо робити згідно чинного законодавства, і золота середина однозначно буде знайдена. Сьогодні відбулася розмова із Леонідом Івановичем, із куратором області, який до нас завітав. І я думаю, що і активісти зрозуміли позицію, в якій непростій ситуації зараз знаходимося всі ми. Але я думаю, що золота середина обов'язково буде знайдена.
Скажи, скажи, будь ласка, Леся Василівна, до цього часу не було іншої кандидатури, крім Ткача, в адміністрації?
Сьогодні прийшли, буквально попередньо перед обідом прийшли представники від лікарів області, принесли лист на рахунок того, щоб підтримати кандидатуру Миколи Андрійовича Янчука. Хоча попередньо я знаю, що говорили, що був самовідвід. Чим це змотивовано, якби це питання не до мене, але цей лист було зачитано і перед представниками громади, і перед представниками і Ради Майдану, і лікарів. От. Але там теж виникає багато питань.
Скажи, будь ласка, а по решті е, керівниках департаментів, зокрема сім'ї молоді, так, керівник на лікарняну, яка ситуація? Тому що вже фактично Мерлені вже ЗМІ призначили.
Керівник, керівник саме цього підрозділу на лікарняному, хоча я думаю, що ви, спілкуючися і з громадою, сьогодні саме по цій ситуації, яка складається в області, і не тільки в області, а взагалі по Україні, приїхав куратор наш, тому що йому теж треба вивчити ситуацію, тому що є і ситуація по Ярмолинцях, як ви всі володієте, і по Волочиську, де не допускають призначених голів адміністрації на їх робоче місце. І так само по тій ситуації, що багато представників керівників структур, скажімо так, пішли на лікарняний, тому теж кого ми могли, викликали. Хто не зміг на лікарняному, не з'явився на цю зустріч, тому що все-таки, я думаю, в зв'язку з останніми подіями настав час ставити всі крапки над «і», і не можна вже ховатися ні від людей, ні від громади, ні від влади і приймати вольові рішення. Дякую.